Відмінок і число ми визначаємо по артиклю і по закінченню. В цій вправі я спеціально не ставила артиклі для того, щоб ви вчились орієнтуватись по закінченню. І для того, щоб ви поставили іменники в родовий відмінок, ви повинні були згадати правило, що в жіночому роді артикль «і» буде змінюватись на артикль «тіс» і додаватись кінцева сігма. В чоловічому роді артикль «о» буде змінюватись на артикль «ту». Якщо іменник мав закінчення «ос», в нього закінчення буде мінятися на «у», якщо інші закінчення, то просто відпадати кінцева сігма. Це в однині. В множині ж, нагадую вам, родовий відмінок множини є найлегшим, бо він є однаковим для всіх родів і всіх закінчень, а саме артикль «тон» і закінчення «он» через омегу. Як мало виглядати ваше домашнє завдання виконане? Μητέρα, закінчення альфа вказано те, що це жіночий рід, отже в родовому відмінку буде τῆς μητέρας, τῶν μητερών. Κότα, жіночий рід, τῆς κότας, τῶν κότων. Αδελφή, жіночий рід, τῆς αδελφής, τῶν αδελφών. Αδελφός, чоловічий рід закінчення, τοῦ αδελφοῦ, τῶν αδελφών. Οικογένεια, жіночий рід, τῆς αδελφής, τῶν αδελφών. Αγελάδα, жіночий рід, τῆς αγελάδας, τῶν αγελάδων. Χίνα, жіночий рід, τῆς χίνας, τῶν χίνων. Σελίδα, жіночий рід, τῆς σελίδας, τῶν σελίδων. Ναύτης, чоловічий рід, τοῦ ναύτη, τῶν ναύτων. Πατέρας, чоловічий рід, τοῦ πατέρα, τῶν πατέρων. Ελένη, жіночий рід, τῆς Ελένης, τῶν Ελένων. Εγγονή, жіночий рід, τῆς εγγονής, τῶν εγγονών. Καρέκλα, жіночий рід, τῆς καρέκλας, τῶν καρέκλων. Так ви повинні були утворити родовий відмінок від наданих іменників. Інший слайд: вам необхідно було утворити знахідний відмінок, так само визначивши спочатку їх рід. Нагадую вам, в знахідному відмінку жіночого роду однини в нас артикль «тін», закінчення залишається таке саме, як в називному відмінку. В чоловічому роді артикль «тон» і відпадає кінцева сігма. В множині артикль «тіс», закінчення таке саме, як в називному відмінку множини «с», В чоловічому роді множини артикль τους. Якщо іменник мав закінчення ос, то в нього буде закінчення ус. Якщо інше закінчення, то в нього буде в знахідному відмінку множини закінчення с. Πόρτα, жіночий рід, τὴν πόρτα, τοῖς πόρτες, φίλος, чоловічий рід, τὸν φίλο, τοὺς φίλους, δασκάλα, жіночий рід, τὴν δασκάλα, τοῖς δασκάλαις, γάτα, жіночий рід, τὴν γάτα, τοῖς γάταις, κόρη, жіночий рід, τὴν κόρη, τοῖς κόραις, θεία, жіночий рід, τὴν θεία, τοῖς θείαις, θεός, чоловічий рід, τὸν Θεό, τοὺς θεούς, τσάντα, жіночий рід, τὴν τσάντα, τοῖς τσάνταις, φίλη, жіночий рід, τὴν φίλη, τοῖς φίλαις, Μαρία, жіночий рід, τὴν Μαρία, τοῖς Μαρίαις, μαθητής, чоловічий рід, τὸν μαθητή, τοὺς μαθηταῖς, μαθήτρια, жіночий рід, τὴν μαθήτρια, τοῖς μαθήτριαις, Γιώργος, чоловічий рід, τὸν Γιώργο, τοὺς Γιώργους. Сподіваюсь, ви згадали, як ми відмінюємо іменники жіночого і чоловічого роду в грецькій мові. А тепер щодо їх вживання. Нагадую вам, в називному відмінку будуть вживатись іменники, коли вони виконують якусь дію і виступають відповідно підметом в реченні. Марія διαβάζει, Марія читає. Учні пишуть μαθηταῖς γράφουν, коли вони виконують дію і є підметом в реченні. Родовий відмінок зазвичай вживається після іменника, належить до іменника. Колір стіни буде в родовому відмінку, το χρώμα του τοίχου. Машина мами, το αυτοκίνητο της μητέρας, кого чого мами. Подруга бабусі, η φίλη της γιαγιάς, подруга кого чого бабусі. Ми бачимо, у нас два іменника, другий іменник залежить від попереднього. Якщо ми будемо говорити про знахідний відмінок, то зазвичай він вживається після дієслова і належить до дієслова. Наприклад, я пишу карту. Γράφω τον χάρτη. Я гукаю маму. Φωνάζω την μητέρα. Я читаю дошку. Διαβάζω τον πίνακα. Отже, ми бачимо, знахідний відмінок вживається після дієслова. Сьогодні ми з вами познайомимось з прислівниками місця. Вони записані у вас праворуч, ви їх бачите, їх всього 5. Для того, щоб подивитися, як вони вживаються, як вони перекладаються, ми з вами попрацюємо з діалогом. В діалогі в нас участвують Катерина та Йоргос. Τι κάνεις, Γιώργο; Κοιτάζω την φωτογραφία της οικογένειάς μου. Αυτός εδώ ποιος είναι; Είναι ο πατέρας του ξαδέρφου μου, ο θείος μου. Πώς λένε τον θείο σου; Τον λένε Μιχάλη. Και αυτή εκεί, ποια είναι; Είναι η κόρη του θείου μου, την λένε Ναταλία, είναι η ξαδέλφη μου. Η οικογένειά σας είναι μεγάλη; Ναι, πολύ μεγάλη. Εδώ στο κέντρο της φωτογραφίας είναι ο πατέρας μου, η μητέρα μου και η μικρή μου αδελφή. Αριστερά είναι ο θείος μου, η θεία μου και τα δύο ξαδέρφια μου. Δεξιά είναι ο παππούς και η γιαγιά. Γιώργο, αγαπάς πολύ την οικογένειά σου; Ναι, την αγαπάω πολύ. Отже, розберемось тепер з перекладом. Τι κάνεις, Γιώργο; Що ти робиш, Йоргос? Κοιτάζω την φωτογραφία της οικογένειας μου. Я дивлюсь фотографію своєї родини. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас є іменник і фотографія. Фотографія. Я дивлюсь кого що, знахідний відмінок після дієслова, це на підтвердження, у нас вжитий знахідний відмінок, але фотографія кого, чого, родини, ми бачимо της οικογένειας в родовому відмінку. Обидва іменники жіночого роду. Αυτός εδώ, ποιος είναι? Бачимо перший прислівник місця εδώ, тут. Якщо перекладати дослівно, він тут, хто є? Якщо перекладати це нормально, як ми говоримо, судячи з цього, Катерина показує на якогось чоловіка, αυτός, і каже, ось це. Хто це?
Είναι ο πατέρας του ξαδελφού μου, ο θείος μου. Це батько кого чого бачимо. Знову ж таки, два іменника, другий іменник залежить від попереднього, родовий відмінок, але вже чоловічого роду. Це батько мого двоюрідного брата. Згадуємо, ο ξάδελφος, двоюрідний брат, це батько мого двоюрідного брата, отже, мій дядько, ο θείος μου. Як звати твого дядька? Його звати Михайло. Και αυτή εκεί ποια είναι. Ми бачимо другий прислівник місця εκεί, там. Судячи з усього, Катерина показує на якусь дівчинку і каже, а вона там, хто це? Йоргос каже, είναι η κόρη του θείου μου, це дочка кого чого, родовий відмінок чоловічого роду, мого дядька. Її звати Наталія, вона моя двоюрідна сестра, η ξαδέλφη μου, моя двоюрідна сестра. Η οικογένειά σας είναι μεγάλη, ваша родина велика, згадуємо прикметник μεγάλος. Так, дуже велика, πολύ μεγάλη. Εδώ στο κέντρο της φωτογραφίας, εδώ, тут, στο κέντρο, третій прислівник місця, в центрі, тут, в центрі, знову ж таки, кого, чого фотографії, родовий відмінок, жіночий рід, є мій батько, моя мама і моя маленька сестра. Μικρός, прикметник маленький, згадуємо з попередніх уроків. Наступні прислівники місця в нас є αριστερά, ліворуч, мій дядько, тітка і двоє братів і сестер. Δεξιά, праворуч, ще один прислівник місця, праворуч, дідусь і бабуся. Йоргос, ти любиш свою родину? Любиш, αγαπώ. Кого що? Родину, знахідний відмінок. Ναι, την αγαπάω πολύ, я її дуже люблю. Отже, ми побачили з вами 5 прислівників місця. Нагадую, εδώ – тут, εκεί – там, στο κέντρο – в центрі, αριστερά – ліворуч, δεξιά – праворуч. Зверніть тепер, будь ласка, увагу. Якщо вам необхідно сказати ліворуч від когось або чогось, в грецькій мові ви вживаєте прийменник «апо».
Але зауважте, що після прийменників в грецькій мові завжди вживається знахідний відмінок. Отже, тепер ми знаємо два випадки, коли ми можемо вжити знахідний відмінок. Це після дієслова αγαπао тин ікогенія, кітазо тин фотографія, а також після прийменників. В нашому випадку це апо. Отже, коли ми хочемо сказати ліворуч від тата, ми кажемо αριστερά από в знахідному відмінку τον πατέρα. Коли ми хочемо сказати, наприклад, праворуч від бабусі, ми говоримо δεξιά από знахідний відмінок την γιαγιά. А тепер давайте поглянемо з вами на цю фотографію родини, яка є над прислівниками місця, і відповідаючи на питання «Πού είναι», де хтось з цих членів родини, спробуємо відчути, як вживаються ці αριστερά και δεξιά από. Отже, πού είναι η κόρη, де дочка? Η κόρη είναι στο κέντρο, по центру, της φωτογραφίας. Πού είναι ο πατέρας, де батько? Ο πατέρας είναι αριστερά από την κόρη, ліворуч від дочки, або δεξιά από την μητέρα, або праворуч від мами. Πού είναι η μητέρα, де мама? Η μητέρα είναι αριστερά από τον πατέρα, ліворуч від батька, αριστερά από την κόρη, ліворуч від дочки, αριστερά από τον γιο, ліворуч від сина. Πού είναι ο γιος, де син? Ο γιος είναι δεξιά από την μητέρα, праворуч від мами. Або αριστερά από την γιαγιά, або ліворуч від бабусі. Πού είναι η γιαγιά? Η γιαγιά είναι δεξιά από τον γιο, δεξιά από την κόρη, δεξιά από τον παππού. Πού είναι ο παππούς? Ο παππούς είναι δεξιά από τον πατέρα, αριστερά από την γιαγιά.
Отже, таким чином, знаючи навіть три прислівника місця, ми з вами змогли описати фотографію, розповісти, хто де знаходиться.